одинадцяте травня. Київський аеропорт Бориспіль. В столицю України прибуває президент Сполучених Штатів Америки Білл Клінтон з дружиною. Друге за короткий період відвідання нашої країни главою однієї з найвпливовіших держав світу свідчить про повагу до нашого народу, а також про повну підтримку української незалежності.
Ukraine is rising to the historic challenge of its reemergence as a nation on the world stage.
Україна гідна постати на світовій арені як держава. В той час, коли вона будуватиме своє майбутнє, Сполучені Штати Америки стоятимуть поряд.
And you should know this. As you build your future, the United States will stand with you.
Не встигли, на жаль, розквітнути київські каштани до приїзду Білла Клінтона. Однак, сподіваємось, нинішній візит не останній. Багатьох високоповажних гостей бачив Маріїнський палац, але, напевно, таких урочистостей не пам'ятає. Великі надії покладає президент України Леонід Кучма на цей візит. Схоже, і президент США зацікавлений в тому, щоб зберегти і розвинути дух партнерства. Підписання спільної заяви двох президентів відкриє нові реалії співробітництва в галузі економіки і політики. Відрадно, що в наших стосунках з американцями є перспектива. Перспектива, започаткована в глибині прожитих і пережитих разом років.
Бабин Яр – меморіал жертв. Для Сполучених Штатів Америки підтримка незалежної України, безпечної у своїх визнаних кордонах, є питанням нашого національного інтересу. Біля Національного університету імені Тараса Шевченка, мабуть, за всю його історію не збиралося такої сили селенної людей. Всім хотілося подивитись на президента Америки.
Шановний пане президенту, шановна пані Клінтон, шановні добродії. Дозвольте привітати пана президента від імені студентства України. Дозвольте представити пана ректора нашого університету, академіка Віктора Васильовича Скопенка. And now, ladies and gentlemen, it is my honor to introduce Mister President of Shevchenko University, Academician Victor Skopenko.
Ваша високоповажність, пане президенте, пані Хіларі Клінтон, шановні гості, студенти, викладачі. Вчена рада університету присвоїла президенту Сполучених Штатів пану Клінтону звання почесного доктора Київського університету. Це звання присвоєне вам, пане президенте, не лише як видатному політичному діячеві двадцятого століття, а як відомому ініціатору реформування найціннішої галузі духовного життя людини – освіти і виховання. Ми переконані, що ця акція буде сприяти подальшому розвитку зв'язків та співробітництва між вченими і студентами України і Сполучених Штатів.
Herewith, Mister President, allow me to present to you a diploma and a medal of an honorary doctorate. We'd also like to wish you further success in the political arena for the benefit and enhancement of democracy and the strengthening of friendship among nations of the world.
I am deeply honored to be the first American president to appear before the people of a free and independent Ukraine.
Це для мене велика честь бути першим американським президентом, який виступає перед народом вільної та незалежної України.
It is fitting that we are meeting at this institution, named for Taras Shevchenko. More than thirty years ago, America recognized his passion for freedom by erecting a statue of Shevchenko in the heart of our nation's capital.
Це дуже відповідно, що ми зустрічаємося у цій установі, яка назва іменем Тараса Шевченка.
Now, at last, America also honors this great champion of liberty in the heart of Ukraine's capital.
Понад тридцять років тому Америка визнала його відданість свободі і спорудила пам'ятник Шевченку у центрі нашої столиці. А сьогодні, нарешті, Америка вшановує цього великого лицара свободи у серцевині української столиці.
Ukraine has already taken a strong leadership role in forming the Partnership for Peace, which is uniting Europe's democracies in military cooperation and creating a more secure future.
Країна вже взяла активну роль, керівну роль у формуванні партнерства заради миру, яке з'єднує європейські демократії і створює більш безпечне майбутнє.
Slava Ukraini!
Наш великий Тарас закликав: учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Боже, який він сучасний наш геніальний поет в своїх пророцтвах. Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись.